Друзі, мої вітання. дев'яте листопада двадцять третього року. Зараз я на Дніпропетровщині, Криворізький район. В господарстві, з яким я працюю, це господарство має найменший банк серед, серед усіх моїх клієнтів. І з цим господарством я працюю вже, вже почали третій сезон. Тобто це молоде господарство, яке за два роки набрали банк землі там в районі п'ятсот гектарів на сьогодні. Ну, є потенціал для збільшення. І заходили взагалі без техніки. Зараз е, був в цьому році придбаний трактор М Т З, оприскувач, каток-подрібнювач, тобто мінімальний набір для того, щоб робити такі операції е, малоенергозатратні. І також сівалка була в тому році придбана червона зірка для початку. Але далі стратегія в даному господарстві перехід на прямі посіви і в подальшому на No-till. Сьогодні огляд полів. Я думаю, що це один з останніх оглядів в цьому році. Зараз наше завдання оцінити стан культур і засмічення сходів озимої пшениці. Отакий посів. Він проводився, як ви вже зрозуміли, сівалка «Червона зірка». Не пристосована вона для прямих посівів, тобто вона там можна по мінімалки нею сіяти. Тому ми е, подрібнили рештки і провели прямий посів вже після подрібнення. Що ми маємо на сьогодні? Сьогодні ми маємо падалицю е, соняшника. Тут у нас був, е, ця ділянка додалась тільки навесні. Соняшник був посіяний по е, пахоті на тридцять п'яте міжряддя з нормою висіву сорок вісім тисяч, здається так. Тобто на сьогодні маємо падалицю соняшника, але це одне з таких місць, де його багато. Але загалом зараз оглянемо, його не так, не так і багато. Але він ще продовжує сходити. Можемо бачити, вже в нас є сходи зимуючого бур'яну.
І якщо б не було сходів зимуючого бур'яну, то ми взагалі б не розглядали тут внесення гербіциду. А так як все ж таки є зимуючий бур'ян, то ми будемо планувати тут, якщо нам буде давати ще погода. Хоча листопад, ну, аномально теплий. І якщо для пшениці це добре, то для зимуючого гороха, який ми посіяли, не дуже добре. Зараз ми будемо рахувати густоту. Є рулетка, і ми будемо густоту, польову схожість рахувати. На сьогодні у нас тут на полі на цьому було висіяно в районі два і два мільйони озимої пшениці. Намагалися сіяти на мінімальну глибину. Зараз глянемо, наскільки нам це вдалося. Ну, ось такий стан рослин на сьогодні. Можемо бачити, що ну, в середньому два-три сантиметра глибина посіва. Фаза у нас зараз два лист, повних два листи. Третього ще не бачу, третій тільки з'являється. шістнадцятого жовтня був проведений пос-, чи отримали ми опади продуктивні, посів був проведений в сухий ґрунт. І сходи ми отримали, ну, мабуть, там після двадцятих, після двадцятого жовтня. Тобто на сьогодні маємо такий стан. І ми не можемо працювати проти дводольних бур'янів до фази третього листа. Хоча бачимо, що тут уже кої-деякі рослинки мають вже й третій лист. Ну, нам бажаніше мати третій, четвертий лист, для того, щоб можна було працювати. Ті насінини, які були на поверхні, вони все одно зійшли. Тобто я противник того, що ну, якщо нам не дозволяє сівалка якісно висіяти всі сто відсотків насіння і там ми бачимо якийсь відсоток на поверхні, я противник того, щоб заглибляти сівалку глибше, там на сантиметр півтора-два, ради того, щоб не було на поверхні насіння. Або зменшуємо швидкість посівного комплексу нашого, для того, щоб не вилітало, або регулюємо потік, ну, тобто, на, на, як, який е, турбіна нам створює в, саму, в самих шляху цих насіннєпроводах, для того, щоб не видувало насіння з самої борозди. Ну і загалом отакий стан. Ну да, два-три листочки ми маємо на пшенички. Ем Те Зе обладнаний Під рулькою, тобто зразу при покупці М Т З був встановлений хексагон навігатор, автопілот, і компанія Friend додатково ще встановила контроль виливу на оприскувач. Тобто оприскувач був новий, Богуслав придбаний без електроніки. Тобто все керування встановлював Friend. І потім уже після того, як я вже побачив, це, як це все працює, який ефект ми отримали, вже тоді я встановив і собі подібну систему. Ну, бачимо, що нерівномірний йде висів, тобто десь більше кинуло, десь менше. Але загалом отакий вигляд маємо. Зараз рахуємо густоту. Ну, як бачимо, так три метри я від... відмічаю і декілька е, таких ділянок. І потім вираховую середнє. В середньому у нас тут вийшло два і п'ять мільйонів, хоча намагалися сіяти два і два, тобто у нас не була налаштована сівалка під таку норму висіву. Ну, в принципі, нічого страшного в цьому нема. Тому для чого нам це необхідно? Для того, щоб розуміти, яка у нас густота зараз на полі, в якій фазі буде заходити пшениця, для того, щоб розуміти навесні, наскільки необхідний нам нітратний азот для того, щоб або докущити пшеницю, або не дати їй можливість скинути кущення. Розуміємо, що при таких пізніх посівах необхідність використання селітри буде збільшуватися, але поки що не будемо загадувати, тому що не розуміємо, яка буде зима. Багато хто вже телефонує і бачу багато в інтернеті, хто зіштовхнувся з злаком на пшениці або на ячменю, тому що так вийшло, що більшість сьогодні фермерів півдня сіяли в сухий ґрунт, і коли вже після посіву пройшли опади, то отримали сходи усіх бур'янів, які осімінились в попередніх культурах, тобто не змогли поборотися. Також ми бачимо і на цьому полі те, що ми не змогли поборотися з падалицею, не змогли поборотися з хрестоцвітними бур'янами, тобто все у нас зараз зимуючими, все у нас зараз зійшло разом і треба буде проводити захист. З приводу злака я вже багато знімав відео на цю тему. Все ж таки, на мою думку, краще проводити за захист озимих зернових від злакових бур'янів, таких як там бромус, метлюг, там, Потім цей, скажіть, я скажу, вівсюг. Проти них проводити краще захист з осені, тому що навесні вже здебільшого ці злакові бур'яни вони мають фазу там кущення, і забрати їх, ну, дуже складно. І здебільшого ми просто їх присаджуємо, але все одно вони осіміняються і, і в принципі, наші заходи по захисту, ну, виявляються марними. Витрачаємо кошти, просаджуємо культуру і не контролюємо на сто відсотків бур'ян. Тому, якщо є така можливість і є ще температура і фаза, знову ж таки, чотири листочки на пшениці, можемо працювати противозлаковим з осені. Який гербіцид оберете, це вже, як кажуть, у кого які можливості фінансові. Мені найбільше подобається Палас, а ви там дивіться вже. До речі, противозлакові здебільшого контролюють і всі зимуючі бур'яни, які будуть у вас на той момент в посівах пшениці або ячменю. Якщо е, немає зимуючих, є тільки, наприклад, така падалиця соняшнику, то в принципі я рахую, що не обов'язково заходити і проводити захист навіть проти дводольних. Е, ми по плану тут будемо працювати трибурон метилом в поєднанні з флорасуламом. Я відмовився від діючих речовин, там метсульфурон або теж тяжкі сульфурони, для того, щоб не накопичувати післядію сульфаніл речовин в ґрунті. Їдемо далі. Так, а це зимуючий горох. Попередник озима пшениця, було проведено два дискування. Максимально намагались вирівняти, тому що перед пшеницею був соняшник по пахоті не дуже гарній. І вирівнювали фон, тому що далі це поле переходить в прямий посів і планується після гороху тут посів ріпаку. Тобто основна мета цього гороху — це покращення родючості ґрунту і посів ріпаку. Можемо бачити, що фаза вже доволі велика для нього, тому що у нас аномально теплий е, жовтень і листопад. Тому він теж був посіяний в сухий ґрунт. Тому маємо таку зараз ситуацію. Теж пішов зимуючий бур'ян, злаковий, тобто пшениця, вже придбаний хізалофоп. Тільки буде змога зайти в поле, будемо працювати хізалофопом, забирати цю озиму пшеницю.
Але, можливо, нам і не вдасться зайти, тому що на сьогодні теж сіяла червона зірка, <clears throat> тому що на сьогодні на цілий тиждень стоять періодичні опади. І, можливо, у нас вже не буде температур, щоб спрацювати. Трошки замілко посіяли, глибше сівалка не змогла. Можемо бачити вже і злак іде, це не пшениця, це злаковий бур'ян. Також бачу, що є багато свіріпи, так, так званої, і така валкова зона. Дуже багато бур'яну. Норма висіву тут була один і два мільйона. Рахувати вже не будемо, пізніше нарахуємо. Частково все ж таки зерно залишилося зверху. Так, ну і це основне поле озимої пшениці. Тут площа сто три гектара, попередник соняшник. Перед соняшником був соняшник і перед соняшником був ріпак. Тобто це перша злакова культура за останні чотири роки. Що перед ріпаком було, не знаю. Думаю, що, мабуть, пшениця. Ну, теж такий стан. Другий, третій лист. Тут також у нас два з половиною — два і шість мільйона, а вже туди, на той край поля, вийшли на густоту два і два мільйона. Такий фон. Теж була палка подрібнена і було ще е, все ж таки лущильником тут підрівняне поле, тому що воно теж уже планується переходити під прямий посів. Попередник соняшник тут був на рівні дві з половиною тонни врожайність. Ну і тут бачимо, що набагато менше зимуючого бур'яна за рахунок того, що тут були такі три попередника. Ну, є трохи падалиць, але загалом непогано так. Плануємо тут з осені дати касу п'ятдесят літрів і весною вже будемо працювати там по тому, який буде стан культури.
Так, це ще одне поле, це найбільше поле в господарстві, площа його сто шістдесят гектарів. Я це поле вже знімав попередньо, коли ми тут проводили дискування після посіву сидеральних культур. З того кута я знімав це поле. Тобто, що у нас тут історія поля, це озимий ячмінь. Озимий ячмінь ми не дискували нічого, після збирання ми провели тут глибоке рихлення. І вже після глибокого рихлення ми розкидали тут покривні культури розкидачем. Ну, можемо бачити, що нерівномірно, десь більше, десь менше, а можливо там просто більше їх зійшло. І е, дискували, вже вирівнювали фон поля після глибокого розпушувача. Тобто із з одночасною заробкою насіння сидеральних культур в ґрунт. Е, отримали тут сходи покривних культур, вологи було досить мало, сходів, сходи були не, як кажуть, не досить гарні, але все ж таки були. І вже, як кажуть, взимку ми провели тут ще одне дискування. Частково залишилось, як можемо бачити, покривельні культури, які ми не дисками не змогли підрізати до кінця, частина їх ще довзійшла, і ми вирівняли фон поля. Можемо бачити, тут ось у нас віка, гірчиця, редька. Гір... На момент обробки гірчиця у нас, ось редька така, у нас гірчиця вже цвіла. Ну і все, можемо бачити, ця, що вижила, вона зараз продовжує цвісти. Ну і такі у нас. Тобто було, аби у нас було після того, як ми задискували ці покривельні культури, були б якісь певні опади, то ми б, звісно, що отримали тут набагато кращий розвиток. А так, маємо те, що маємо. Друге дискування у нас було для того, щоб вирівняти поле, заробити ті покривельні культури, які вже були в стадії цвітіння. Ми вирівняли, як можете бачити, вже достатньо рівний фон. Ми це зробили для того, щоб навесні вже тут не, нічим не працювати по ґрунтообробці. Тому що кожен додатковий прохід ґрунтообробної техніки навесні – це мінус волога. А за рахунок того, що все ж таки це південь України, центральний південь, чи це південний центр, то маємо зберігати вологу. Тут планується знову ж таки вже перехід в прямі посіви. Наступна культура тут у нас буде соняшник. І після соняшника вже знову ж таки буде пшениця, горох, ріпак, пшениця. Тобто, можливо, тут буде частково ще й кукурудза, але поки що не загадуємо. Поки що працюємо з ґрунтом, розущільнили. Ростуть у нас покривельні культури. Хай ростуть, хай накопичується вуглець. І ще, можливо, нам бобові якийсь накопичить азот. Хоча б мінімальний, але дякуємо і за те, що є. Пішла у нас падалиця ячменю, ми з нею нічого поки що робити не будемо. Залишаємо її так, навесні ми її заберемо гліфосатом. Друзі, ну в підсумку після об'їзду даного господарства, які у нас підсумки? Підсумок те, що ми плануємо по озимій пшениці все ж таки працювати сульфанілречовинами, тобто гербіцидом, для того, щоб забрати зимуючі бур'яни, частково там, де падалиця взійшла, забрати падалицю. І вже навесні, щоб у нас не було необхідності ранньою весною заходити і вносити гербіцид на, на нашу пшеничку. Також ми плануємо по пшениці п'ятдесят літрів касу в зиму, тобто це буде там шістдесят п'ять кілограмів, для того, щоб все ж таки допомогти їй докущитись до необхідного нам стану. І, і в принципі по пшениці це все. Ну, для цього зрозуміло, що для гербіциду нам треба фаза і ще трохи тепла. По прогнозу воно у нас є. Тобто в планах ми собі це бачимо. По цьому полю, що в мене ззаді зараз, ми його залишаємо, не чіпаємо вже до весни. По, по гороху у нас запланований хізалофоп в нормі нуль вісім. Будемо, якщо зараз підтряхне трошки, що буде змога зайти, хоча стоять попереду опади, не факт, що нам це вдасться. І знову ж таки, ті люди, які, мабуть, є, я впевнений, що вони є, що вважають, що ми рано посіяли горох, насправді, можливо, у нас вже і не було б шансу його посіяти, тому що попереду затяжні опади і Ну, не зрозуміло, коли б нам би вдалося б це посіяти. А знову ж таки, та, той сівалка, яка у нас є, ну, це б могло б затягнутися на дов-, довгий період, і не факт, що ми б навесні отримали кращий горох, ніж отримаємо цей. Да, зрозуміло, буде певне вимерзання, але він гарно гілкується, у нього є резерв відкинути бокові почки, сплячі почки і продовжити вегетацію. Головне, що в нього є потужна коренева система, яка, в принципі, буде качати дані рослини. Тому по ньому плануємо тільки хізалофоп, якщо все ж таки буде змога. І є в нас ще ріпак, я його вам не показав, він у нас стояв в великому стресі, зараз він вже відійшов від стресу, він вже, вже має гарний тургор, має гарний колір. Запланована була ще розрегуляція, але, мабуть, судячи з тих температур, що я попереду бачу, у нас ніяких там операцій на ріпаку не буде. Тому така ситуація, такі плани. Але будемо їх коригувати в залежності від погодних умов, які будуть складатися. Тому всім пока. Перемоги. Слава З С У.